Замовкли молитви, озвались гучні дзвони, І рушила серед юрби труна. Мені в душі озвались інші тони, І думка раптом стала голосна, Незчулася, коли заговорила оті слова. Якби мені знаття, коли я вмру, я б заповіт зробила, аби з музикою, що люба за життя, мене ховали. Тільки що злетіли слова ті з уст, як вже здались на сміх. Ви б, може, й танцювать примусити хотіли на ваших поминках приятелів своїх. І почалась балачка погребова. Її спогадувать, здавалось би, не варт, та я її спогадую до слова, бо розбудив в душі поважне щось той жарт. Моя душа не буде со святими, не буде вічна пам'ять по мені, чужі мені пісні словами тими, і дзвони сі, потвори мідяні. Коли вже треба голосить по трупі, нехай музика плаче, та без слів, і жаль, і сміх, і плач, і пісня вкупі, то буде так, мов лебединий спів. А та юрба, що посумує вранці, увечері нехай іде в танець. Се дивно вам після погребу танці, звичайний то смутним пісням кінець. Та що ж, нехай не зрушу я нічого, зірвавшися в безодню забуття, аби не ранила так смерть моя нікого, як ранило мене моє життя. Lesya Українка. Чи пам'ятаєте, коли я говорила?